Доброго дня, точніше вечора вже всім. Так. Груба почти на фініші. Оч. Так. Там десь підземелля. Так, тут ось один перехід, другий перехід, третій, четвертий, п'ятий. І там аж воно є шостий ще. Так, точніше не шість, а один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сім переходів. На сім переходів. Так, глину позамішував. Ще осталось декілька рядів. Це білий вогнетривкий кирпич. Дверця. Класно. сорок з половиною на сорок з половиною. Вже даже можу відкрити. Показати. Так, у нас воно тут, ну, на два колосники. Переход уже є. Бачите, що кирпичі ці, які зверху виступають, вони там стик в стик, щоб не прогоріли, так як мені об'яснили. Що тут виходить ряд. Бачите? Як утоплений.